Доброго дня! Сьогодні я хочу вам запропонувати, ну, як завжди, грибочки. Це зараз ще сезон грибів, то я пропоную такий асортимент грибочків. Появився зимовий опеньок, він має назву фламуліна. Він дуже корисний, дуже енергетично багатий різними вітамінами. І якби якщо можна загуглити у інтернеті, то він і противовірусний, і, ну, має дуже-дуже багато корисних властивостей. Ну, от я його мариную. Я ним ще торгую і сирим, але ми їздимо по неділям, і в понеділок я виносю свіжий. Ну, на жаль, я вчора його продала. Є у мене ще міксик такий. Тут є і глива, і фламулінка, і опеньок, і маслючок. От такий роблю грибочок по-корейськи, опеньок по-корейськи. А це полячок. Є трошки біленького ось такого грибочка. Ну і кваснинка. Кавунчик мій любимий, я його більше їм, чим продаю. <laughs> Але він смачний, квашений. Огірки, помидорчики, зеленушка, кабак, капуста квашена і маринована є.
А в яку ціну зелень?
Зелень по 10 гривень, отакі ось пучечки, салатик 25 гривень, 100 грам, ціна не міняється. Петрушка, кріп, цибулька по 10 і є ось такий кріп, щавель, петрушка на вагу. Шпинатик, салатики, кабак. Ну,
Все, друзі, у вихідні дні пані Тетяна їде до лісу збирати грибочки. Так що на слідуючій неділі в понеділок, хто бажає свіженького, смачненького, натурального, всі до неї на центральний ринок.
Приходьте.
До побачення.
До побачення.